Так, друзі, всім привіт! Сьогоднішня рубрика на продажу. Принесли нові автомобілі. Люди мене вже навіть питають, а коли наступна рубрика на продажу? В общем, скидаємо сьогодні, такого дешевого не буде. Сьогодні середній варіант, але я вважаю, що по роках у нас сьогодні класні машинки будуть і ціни реально для цих років хороші. Дивіться, є у нас Mondeo. Mondeo чистий 2015 рік, іде, значить, 1,6 дизель, 190 пробігу. Я вчора на ньому катався, блін. Ну, взагалі ні до чого придертися не треба. У нього, здається, одна дверка мальована, тільки оця передня, то вся машина в рідній фарбі. По комплектації непогана, не скажу там, що прям крута, але непогана. Стан хороший, ніде порвано нічого немає, хімчистку зробити. Просто у автомобіля ціна нормальна. За 15 рік 7500, 7, ну там треба буде з ним говорити. Можливо, і за 7300 можна буде попробувати його говорити. Вчора він мені дав ціну 7500. Є у нас підігріви сидінь, монітор невеликий, круїз-контроль, двохзонний клімат. В ходу по техніці машина взагалі претензій ніяких нема. Сів, поїхав, я ж кажу, вчора прокатався, все нормально. Ось такий Mondeo, хто хоче собі рівень Passat, можна сказати, навіть B8, але за ціну Гольфа 7, скажімо так. Ну, Mondeo в ходу приємні, класні машини. Я не знаю, я скільки на них не катаюсь, мені вони в ходу завжди подобаються. До речі, в нього є нето ціна мінус 19%, це якщо буде в Україну їхати, але на нього космос розмитнення нарахували, там щось 130 тисяч гривень. Блін, він там прораховується чуть ли не під 11,5 тисяч доларів в Україну, але тим паче, кому цікава от така машинка, ось є в рубриці на продажу, у нас є, можемо дотошно ще раз перепровірити і вам показати. І так, друзі, ось у нас другий автомобільчик на отакі цікаві оптики. У нас Astra K 2019 року автомобілю 3 роки всього-навсього, весь в рідній фарбі. Оптика у нас іде класна, на титанах машина йде, безключовий доступ автомобіля є. Машина вся в рідній фарбі, повторюсь, на автоматі 1,6 дизель. По комплектації, значить, дивимося, тут у нас хороший моніторчик такий прилічненький, да? Потім у нас є утримання в полосі, іде у нас підігрів сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, скоріше всього, він адаптивний, я ще не катався, не пробував, але в неї є функція, вона сама, навіть я вчора розганявся, і вона сама тормозить і маякує, що впереді машина є. Тому думаю, що радар є. Тут дивіться, ось який у нас великий блок всяких при всяких є. Тут, напевно, і розпізнавання знаків, тиску у всіх шинах показує, що спускає у нас праве колеща, в ньому шуруп, його треба витягнути, ну, то мелочі. Є ось такі, ой, там косячок на рулю я знайшов. Ось от тут от таке легеньке там підлізло, але так в цілому, ось дивіться, тут взагалі ідеальна машинка, ну 19-й рік, чистий, причому По склові, дивіться, 9,5 тисяч євро за такий автомобільчик. Він йде у нас з ось такими сидіннями. Тут нічого у нас не порване. 150 тисяч пробігу, працює двигун хорошо, їде коробка, все працює нормально. Ось у нас отак по блатному опільочок тут зазначено. До речі, також ціна нето є в автомобіля. Там біля 8 тисяч євро треба буде дивитися ціна нето за нього. Ну, це треба буде там уже там з ним потім пізніше говорити. Ну, ось така астрочка також можу рекомендувати, блін, за 19 рік. Ну, я би брав би. Так, а це, друзі, я вам ще одну машинку покажу. Не знаю, вона, скоріше за все, він там себе б'є в груди, що не буде поки продавати. Але, скоріше за все, вона через якийсь місяць-півтора буде в Україні продаватися, ця машинка. Це наш оператор Валерчик і по совмістительну помощник. Купив собі Мурчика. Просто хочу вам показати. Тому що я реально сам здивований, я перший раз побачив так, щоб 2003 року попалася машина в такому стані. Це вона перейшла від батька до сина, була всього-навсього в двох руках, в батька і в сина. Скажімо так, я в цьому Mercedes не знайшов жодної деталі перекрашеної, жодного рижика не знайшов за виключенням ось на такому моменті. Вон, бачите, ось тут коло резиночки взялись на ті по кузову, немає. Ну, що я вам скажу, реально такий стан, якого, ну, не знайти зараз, або знайти за космічні гроші в Німеччині. Оце я називаю, друзі, коли пощастило знайти машинку. Подивіться на стан цих деталей у цього Mercedes.
Hat produziert und mitkomponiert. Und unser
Подивіться на ці сидіння.
Hat die größten Songs von Avicii gemixt.
Без розривів. Дивіться на кермо.
Jan, du bist angefasst und glücklich, oder?
Гляньте на ручечку. У машини 100, ну, машині 20 років майже, 160 тисяч рідного пробіга. Це у нас C200 kompressor 1.8 турбовий йде на автоматі. Я навіть не знав, тут така штука є, тут мені як показали, я тут замерз. Компресор. Підказує, тут я ошибся, турбовий назвав, тут кажуть компресор, тут Валерчик сразу мені наїжджає. Коротше, в цій машині кожна деталь, до якої касаєшся, вона прям в ідеалі. Прям працює, ну не зустрінеш, воно як не поломане, то обірване, то ще щось. Подивіться на ці сидіння. Це вони ще не хімчищені, я уявляю, що Валерчик з ним зробить. Подивіться на потолок. Комплектація, звісно, в нього не атас, але просто ось, друзі, я вам підскажу, бомбіт Валерчика через місяць, може полтора, він буде продавати реально зачетно, от він рідкісний. Він в рідкому стані.
Ми на ньому каталися, колеса на ньому. Звісно, теж шикардос 18. От. Ну, таке будуть сколи, він то Валерчик тут поробить, наверно, скоріше за все. Оце буде кататися. Сказав, що вліпить Android магнітолу, у нього поставить, щоб більш його зробити класним. От такого я вам Mercedes показав. Це то, що, ну, важко знайти. Якби мені сказали, що за такі гроші там мені знайде приблизно, щоб він в Україні до 8 тисяч, там до 8,5 став, я би б навіть не взяв бися за такого шукати. А тут ось такий Mercedes є. Друзі, на сьогодні всім пока. Чекаємо нове відео, буде скоро круте відео у нас на каналі про Renault Megane E-Tech Electric.